Майже півсотні співробітників відомої компанії отруїлися обідами, якими їх годували в їдальні. 27 людей в лікарні. У всіх гостра кишкова інфекція. Що спричинило масове отруєння, намагалася з'ясувати Тетяна Лазарчук.
Пообідали і до лікарні. В інфекційному відділенні вже майже три десятки людей. Усі колеги харчувалися в одній їдальні на роботі.
Рис с курицей, суп с курицей и салат. Следующее утро почувствовал себя нехорошо. Пошел в компанию, но оказалось, что там ну, еще куча людей.
Кількість отруєних зростає.
Больно? Да, ну оно сейчас покалывает.
Андрія теж госпіталізували.
Мы постоянно питаемся в столовой компании, но никогда такого не было раньше. Привозят все свежее всегда, готовят нормально. Я, ну, не могу догадываться, в чем причина.
Люди розповідають, страви до них у їдальню привозили вже готові у пластикових контейнерах, а готували їх в іншому місці. Жодних підозр ніколи не виникало. Що стало причиною такого масового отруєння, достеменно поки що невідомо. Це була неякісна зіпсована їжа чи все ж людський фактор. Санепідемстанція обіцяє з'ясувати це вже за 3 доби. Відомо, що постачальники обідів мали дозвіл лише на приготування їжі, але ніяк не на перевезення. Інцидент вони не коментують.
Компанія не запросила і не запитала, чи мають дозвол компанія, яка виготовляла цю їжу, чи має дозвіл санепідслужби і чи є у них умови на приготування такої великої кількості обідів.
Фактом масового отруєння зацікавилася і прокуратура.
Після того, як ми отримаємо висновки санітарно-епідеміологічної станції, буде вирішено питання щодо правової кваліфікації цієї надзвичайної події. Тобто це буде або кримінальна відповідальність, це буде або адміністративна відповідальність. І після того у ході розслідування, у ході перевірок відповідних буде прийматися це рішення.
Зараз їдальні, де харчувалися люди, і компанія, яка виготовляла їжу, свою роботу призупинили.